Що, зібрався? Куди я зібрав? То зібрався, ні? А куди я мою нахуя. Поїхати ну... трохи розвіяти дубців. <ріху> Наже чекає на дорозі, вже там чекав, вже приїхали я, в Каменець. Машиною так, вже, треба вже виїжджати. <ріху> а там, от я сміявся, а там один свина, свина не коробов, бо ще як <ське> Його, <еще> до тої. <ське> Як почав сміятися до неї, ну, срам хапаєш, за Я кажу, до неї, ти за піздить, ти, ти вже, ти вже тут побачив рано, рано дивиться з, з вещами йде. Я кажу, що, допіздиться, же, І довго музика і все. Я зараз к вам. Та візьми його руку, ти поставив. Сашка, постав! Ай! Що з тобою? Та візьми його руку, завери. Саша, ти що? Де ще його куси. Та чого я має тебе кусити? Він друг чоловічства. У ось могла. А ну зіш. Мамої рідна, це рогач. Ой, чекай, куди де його взяти? Ой, Господи, кому посиплани. Куди це його викинути? Та постав його просто постав. Ні. всі люди глядатися. Та чому глядатися? Ой, рогач, дивися, що це таке страшне. Дивись. Ви Вбивати не можна, хай живе. Дитино, кусить. Подивися. Що це, це таке? А це ж хороший звук, чого не князь? Що не йшов? Ну, шо, не шо, шо, ти шо, шо, а що не знайшов? Що ти знайшов? Ту що хую там? Де? Сраті? А, бачу, бачу, страті, да. що це? Ти купив що? Да. 500 гривень дав. Та ж воно. Воно биушне. А це хлопчики тобі. Да, so, це я знайшов в інтернеті за 500 гривень. Ну то й добре, хуй новий. тормоза є, чуєш. А ну попробуй ним. Кай, а це я як давай. Це? О, вже будеш таскати. Все будеш таскати. Скільки ти дав? 500 гривень, це не багато, дід. Звісно, не багато. Тут блять колеса один. Колеса добротні, це походить від якогось мотоцикла, дід. Поїдь, поїдь, і торм. Бусть, так тяжко яка, їхати, доброволь. ти ж тормоза нажала, бо Відпусти тормоза. Боже! Колес? Ну блядь, тупе таке. Тиху що... Не я на машині, дід. Розове таксі, що має. Я не понимаю! Слухайте, ви можете чекаєте ножниці? Так. Да. Це я взяв життя. Ножниці на місце трекласти. Дід, я вчора потусила нормально. Віддихнули трошечки. Там місце поїли з, з пивком. Як тобі? Саша, я тобі скажу, що не можна завтра, бо п'ятниця. Ти повинна знати. П'ятницю. Зкриємо і говорити, що тут. Ти... П'ятницю не треба. А чого не треба? Бо п'ятницю не можна. А що там в нього таке сталося? Ти подивися, подивився, чорний, це Ой, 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 Ой-ой-ой. Хватит. Чекай, то треба виймати, то це треба боніцю пинцету. А виймати. ти чого не в рукавицях працюєш? Ти молод... нормальний мужичок такий. Ну він що таке щось робить? Вон гні, пошла вон! Ой, як красиво. Та що він тебе любить, ти не її. Пішла вон. А вони що? Жіночого роду нема переводу? Чи ні? Так, як він так обзиває мене всяку. Він так любить. Не Нас... обзиває. Мені на що таке? Мені обзиває як? Мені вчора, знаєш, назвав мене? А ну Козліна морда. Отак от назвав мене. А я обідився, плакав ревів, дурочка, а просто клаше, а? Да? Козліна морда, це, це нічого. А як ще може бути хуже? тікай, Нехай вибере болото. Хай вибере болото з спаз, позорів. Фу, я таке не можу дивитися. таке не цей. Тікай, ну. Я таке не можу дивитися. мене, не, не декай, декай. Можу дивитися. До мене це типу як не етично з точки зору етики. Ти як приймати це? Хороший я.